Друзі, всім миру, ми на реставрації криші е, після ворожих обстрілів. Зараз покажу, як виглядає е, входне, входне отверстие від вісімдесятої міни. Через шифер, ось як вона пройшла. Даже зубчики ось від її ліпістків відпечаталися на, на шифері. І так вона залетіла всередину і, Бог милував, не розірвалася всередині. Ну, одна із не розірвалася. Тут ось їх було, по-моєму, три. Ті, що розірвалися, дві мимо попали. Ну, в общем, такое. Тут шифер побило, порвало ударними хвилями. То ми ще це реставруємо. Два тижні назад ми закрили оцю всю лоханку здорову. Тут двісті п'ятдесят квадратів. Зараз закриваємо той край, де мародьори зняли шифер. Поки суть до діла, зняли шифер, повитягали гвозді. В общем, люди не дремлять, тільки десь щось вже треба срочно мародьорить. Зараз я вийду на коньок, покажу, де там воно знаходиться. Познімали. Тут були витяжки стояли, вже дерев'яні старі, через них протікало все. Вітер, як завжди. Соняшник цвіте красиво. В общем, отам ми працюємо, отам закриваємо все. Все, не можу знімати, бо вітер дує, мабуть, нічого не чутно. Такий. Воно то й хорошо при такій жароті, як вітер повіває, то воно більш-менш гарно. Донорський шифер беремо із того склада. Отам побитий склад, то там вибираємо де що можна, щоб було чим його тут ремонтувати. А витяжки робилися. Вони так в коньку ось. Там, де дерев'яні такі баклахи стояли. То ми їх демонтуємо, закриваємо їх шифером і забиваємо конеч, коньочком. В общем так, робота йде, робота кипить. Природа, звісно, гарна, краєвид, ліс, поле. Поки не стріляють. Поки не стріляють. Поки не стріляють. Бо там бахкали сьогодні. В той стороні десь чули вибухи. Там чули вибухи. Ну, ото лісок. Ото лісок, ото вже там Росія. Вже границя. За тим ліском уже окупант. Так, ну добре, друзі. Всім миру, добра. Дасть Бог, обійдемося сьогодні. Та й не тільки сьогодні, без обстрілів. Бо бували случаї. Лежать, лежали в крапиві. Так, добренько, пока-пока. До нових зустрічей.